Дивіться програму «Ранок на Скіфії» із сьомої до дев'ятої тридцять. Традицію проводити суботники ніхто не відміняв. Зелений рух в області продовжується, а підтримати благородну традицію та вийти на боротьбу зі сміттям вже цієї суботи можуть всі охочі. Члени громадської організації «Антонівська хвиля» закликатимуть до чистоти. У сонячні дні багатьох людей турбує питання, як правильно вибрати сонцезахисні окуляри, які б без шкоди для здоров'я очей захищали їх від яскравого світла. У цьому нам допоможе розібратися офтальмолог Тамара Пармьонова. Папуги – одні з найкрасивіших екзотичних птахів, яких приручила людина. Вони дивують своїми розумовими здібностями і веселою вдачею. Досвідчений натураліст Галина Палічева розкаже, як годувати та утримувати цих пернатих вдома. Таїнство вінчання, яке передбачає собою Боже благословіння на шлюб двох людей, по праву можна вважати однією з найбільш сакральних і величних церемоній. Як підготуватися до цієї події та яких правил дотримуватися, розкаже ієрей Олег Стецюк. Одним з найбільш популярних видів оздоблення для кухні є плитка. На сучасному ринку представлений величезний асортимент плиток різних кольорів і розмірів. Як обрати якісну плитку та зробити оригінальний кухонний фартух, розкаже лицювальник-плиточник Світлана Чорна. Ведуча програми Олена Юдіна. Ми працюємо для вас. Ми вас любимо і сподіваємось на вашу взаємність.